Шановні колеги, вітаємо вас на Харківщині. Дійсно, дякуємо нашим захисникам та захисницям, те, що ми можемо сьогодні зібратись, дещо підвести підсумки і запланувати, звичайно, на майбутнє. І Харківська область, і місто Харків – це пріоритетна область і для уряду, і для президента, для Офісу, відповідно, президенту. І ми, звичайно, доводимо це нашим міжнародним партнерам. І знову ж таки, я хочу подякувати всім послам та представникам консульств, які сьогодні тут присутні, за ту неухильну підтримку і принципову підтримку України і, зокрема, Харківщини.
Ми закопуємось під землю для того, щоб зберегти людський капітал. На сьогодні ми маємо елементарну вже гостру потребу в будівництві як мінімум шістдесяти дитячих садків, по яких вже виготовлена проектно-кошторисна документація. Ми шукаємо досить невелику суму, яку ми хотіли знайти в цьому році, і ведемо переговори з нашими партнерами щодо цього. Це два з половиною мільярди гривень, які потрібні нам для будівництва укриттів в дитячих садках. А це надзвичайно важлива ланка освіти.
Дійсно, ми зараз реалізуємо найбільшу кількість підземних шкіл у порівнянні з іншими там областями. Їх у нас має з'явитися тридцять вісім, включаючи сім – це місто Харків, до кінця цього року. І той досвід, який ми здобуваємо, ми готові ним ділитися разом з нашими і міжнародними партнерами, і, звичайно, з іншими там областями, громадами тощо. Значить, дуже важливо, ми сьогодні вивели, реалізуючи політику президента, профільного Міністерства освіти та науки, сорок тисяч дітей в офлайн або в змішану форму. Це дійсно унікальні споруди, які не будуть простоювати, і це дійсно інвестиція у безпеку наших людей.
Дозвольте мені ще раз подякувати Харківській О Д А за проведення цього заходу та спрямування зусиль з відновлення з такою рішучістю. Інвестуючи в дітей та розвиваючи можливість місцевих систем, ми не тільки відновлюємо те, що було втрачено, ми будуємо майбутнє України. Окрема подяка нашим міжнародним партнерам за солідарність та підтримку на благо дітей та їхніх родин на Харківщині. Давайте діяти разом, давайте зробимо відновлення по-справжньому орієнтованим на дітей та молодь, інклюзивним та локальним. Давайте інвестувати в це бачення і в майбутнє України, дітей України.